Вітаю! Чи бувають однакові сніжинки? Давай перевіримо. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Сніжинки. А зараз згадаємо, як вітер виє взимку, як дерева шелестять голими вітами, як земля від морозу тріщить. Нам холодно, погріємо долоньки. Прочитай заголовок. Поміркуй, про що розповідатиметься у творі. Чи бувають однакові сніжинки? Чи знаєш ти відповідь на це запитання? Давай прочитаємо уривок із журналу. Чи бувають однакові сніжинки? Таке запитання спало на думку підліткові Вільсону Бентлі, що працював на фермі в одному американському штаті. Аби довго не гадати, хлопчина взявся перевірити це на практиці. Спочатку він замальовував кожну сніжинку, розглядаючи їх у старий мікроскоп. Та часто густо сніжинки танули, не дочекавшись готового портрета. Тоді Вільсон вирішив їх фотографувати. Удалося це йому не одразу. Аж 2 роки пішло на експерименти. Не дивно, що через цю чудернацьку справу його прозвали Сніжинкою. Своїх тендітних моделей Вілсон ловив на чорну оксамитову поверхню у такий спосіб, щоб крихкі промінці не ламалися, і фото вийшло до того, як кришталева красуня розтане. Нехай усі переконаються, що поруч неземна краса, думав майстер. 15 січня 1885 року Вільсон Бентлі зробив перші у світі мікросвітлини сніжинок. За все життя він створив понад 5 тисяч фотографій. Він довів, не буває двох однакових сніжинок. Кожна з них унікальна. Чи вдалося знайти відповідь тобі на запитання, що є в заголовку? Що нового ти дізнався або дізналася з тексту? Про що хотілося б тобі запитати? А ти любиш роздивлятися сніжинки? Перевір, чи уважно ти читав або читала, скільки разів у тексті вжито слово «сніжинка».
Сніжинки на 95% складаються з повітря. Саме тому вони так неквапно падають на землю, немов кружляють у повільному танку. Швидкість їхнього падіння близько 1 км на годину. Те, що сніжинки мають в своїй структурі повітря, пояснює їх білий колір. Світло відбивається від кристаліків льоду та повітря і розсіюється, тому ми бачимо їх сріблясто-білими. Найбільшу в світі сніжину виявили в США 1987 року. Діаметр гігантської красуні становив цілих 38 сантиметрів. У світі не існує двох однакових сніжинок, а ось рівну форму таки змогли знайти, але більше таких не фіксували. Зараз вважається, що існує щонайменше 130 різних форм сніжинок. Така велика кількість зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю в хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час свого падіння форма сніжинок може кілька разів змінюватись. Чи знаєте ви, чому сніг скрипить під ногами взимку, особливо в лютий мороз? Все дуже просто. Коли ви стаєте на сніг, то кристали льоду ламаються і труться між собою. Ось такий спосіб досягається ефект скрипу. Намалюй ілюстрацію «Моя унікальна сніжинка» і прочитай текст на 71-й сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!